Анастасія їздить велосипедом щодня у справах, на прогулянку чи закупи. Для дівчини він найзручніший транспорт. Автобуси Настя та її чоловік відсунули на другий план. На роботу тільки велосипедом.
Ми дуже задоволені, дуже щасливі, що ми уникаємо цього щоденного стресу, бо в наших, ну, наприклад, маршрутках позитивних емоцій просто не буває.
Я, наприклад, вже забув маршрути всі, не пам'ятаю, чесно.
Та.
Таких велолюбителів зібралося більше півсотні. У четвер перед роботою з'їхались на площу Ринок випити кави та поспілкуватися. Окрім Львова, така акція відбулася на дорогах ще десяти міст України.
З п'яти точок Львова люди збиралися і їхали всі до центру, до площі Ринок. І, власне, ця акція, її метою є заохочення людей користуватися велосипедом як різновидом міського транспорту для того, щоб пересуватися на роботу.
Богдан за сьогодні зекономив дванадцять гривень та сорок хвилин часу. Втім, чоловік зауважує, розвитку велоруху заважають пішоходи, які займають велодоріжки, та водії автомобілів.
Не бачать нас, не бачать велосипедистів і там відкриваються дверцята, виїжджають, підрізають.
Та й не всі велосипедисти дотримуються правил на дорозі, зауважують водії.
Деколи заважають, є велосипедна доріжка, наприклад, а їдуть по дорозі. Дистанцію тримаю, включаю поворот, обганяю.
З початку року це вже друга акція. У такий день кількість велосипедистів мала б збільшуватись. Та все ж не всі водії підтримали ініціативу.
На жаль, немає велосипеду, ще, ще не придбав.
Біля міської ради у цей день лише чотири велосипеди, а от парковка ай ті-компанії, хоч зараз і не сезон, майже повна.
Така кількість велосипедів у нас на стоянці є постійно. Навіть люди їздять в дощ, навіть коли сніг падав, це була така незрозуміла погода. Айтішники, вони більш прогресивні, вони підтримують тренди, і тому, я думаю, що тепліше ставатиме, що дедалі краща погода буде, то роверів насправді буде більше і більше.
Наступний день велосипедом на роботу відбудеться влітку. Ірина Панчишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.